Друзі, всім привіт! Сьогодні вівторок, і мені знову випала нагода побувати в соціальному магазині в сусідньому містечку за шість кілометрів звідси. Користуємось такою нагодою, такою можливістю і пільгою купувати продукти зі значною знижкою. Ця опція доступна для людей, які знаходяться в скрутному становищі, для багатодітних родин, для малозабезпечених. Всі, хто потребують такої допомоги, можуть звертатися в цей магазин і отримувати ці знижки. Інколи до мінус дев'яносто відсотків бувають, бувають мінус тридцять відсотків, п'ятдесят відсотків від звичайної ціни в супермаркеті. Я щораз, а я маю право лише один раз на тиждень бути в цьому магазині, беру різні продукти, деякі повторюються, звичайно, але через те, що вибір обмежений, завжди я це називаю полюванням або виловом. І в якості розважального відео знімаю вам цей огляд, показую, що цього разу мені вдалося купити і скільки я за це заплатила. Як завжди, починаю з молока. Ось таке молоко, шість літрів. Саме стільки норма на нашу родину, тобто більше я взяти не можу. Ціна шістдесят центів літр, це в два з половиною рази дешевше, ніж найдешевше таке ось ультрапастеризоване молоко в супермаркетах. Далі. Олія, літр коштує вісімдесят центів, це теж десь в два-три рази дешевше, ніж в супермаркеті. І знову ж таки нормовано можна взяти до двох літрів на нашу родину з семи людей. Я поповнюю запаси регулярно, тому що цей продукт використовується багато і часто, ну, постійний такий, постійна необхідність. Тож взяла і цього разу два літри. Ось такий соус, не дуже звертала на нього увагу перед цим, але побачила, що вони ще знизили ціну і пропонують. Вирішила, ну що ж, спробуємо за п'ятдесят центів. Написано, що тут соус з огірочків і естрагон. Думаю, що жовтий він, тому що тут, мабуть, є гірчиця. Точно ще не читала, ну, менше з тим, нехай в холодильнику буде зберігатися і час від часу можна додавати до їжі. Ось такі три упаковки булочок для бургерів. Вони солодкуваті, до речі, такі ось е, на любителя, можливо, але нам подобається. Бріош називається такий вид тіста. Євро двадцять, всього одна упаковка. Це в два рази дешевше, ніж в супермаркеті такі булочки коштують. Отже, вісімнадцять бургерів буде саме так, таку кількість я зараз готую на нашу сім'ю. Якщо не ї-, хтось не з'їсть два, залишається на потім, особливо смакує всім поснідати ранком бургером, якщо залишається. Тож я роблю з запасом.
Далі у нас тут є ось такі шоколадні яєчка, кіндер, євро двадцять всього коштує. Не скажу, скільки в супермаркеті, ну, впевнена, що дорожче в два рази, як мінімум, а то й більше. Не звертала увагу, сто вісімдесят два грами, я взяла дві упаковки дітям. Далі, ось такі ще цукерки Рафаело, беру їх щотижня, ну, поки що вони там не закінчились, кілька ще упаковок, я думаю, залишилось, подивимося, але беру, нам це кожному по дві цукерочки <laughs> виходить, тож це небагато. Далі, це фромаж фре, і це я беру в якості сметани нашої, яку, до якої ми звикли. Тут двадцять відсотків жирності, ну саме ось таку сметану і очікую тут отримати. Ну, додаю до наших звичних страв, як, як зазвичай. Всього шістдесят центів, чотири упаковочки, думаю, по сто грам. Так, сто грам в одній баночці. Хліб, робимо бутерброди, сендвічі з такого хліба. У нас є тостер, шістдесят центів, коштує тут п'ятсот п'ятдесят грамів. Ось такий білий хліб. Дві баночки ананасів, теж другий раз мені пощастило їх взяти. Кільцями я купую таке сама в супермаркеті, готую і м'ясо куряче з таким, з такими ананасами, і діти люблять також на десерт це їсти. Отак відчиняємо дві баночки, ділимо між п'ятьох дітей, то їм дуже смакує такий ананас. І взяла я його за п'ятдесят центів баночка. В супермаркеті коштує близько двох євро така банка. А це маргарин, тобто написано, що це масло, але є позначка, що сто відсотків вегетаріанське, <laughs> тобто воно е, рослинне. Ну, тобто наш звичайний, звичний для нас маргарин. Не так, щоб ми його багато їли, але я беру для того, щоб готувати випічку. Додаю в випічку саме такий ось маргарин і цілком нас влаштовує. Джерки такі, вони зі специфічним солодкуватим смаком, це м'ясо таке ось в'ялене маленькими шматочками. Взяла так, щоб було трошечки. тридцять центів всього коштує. Ось тут упаковка, мені пощастило сьогодні їх взяти аж дві. Я час від часу показую, що це теж такий майже постійний продукт, але не завжди є він на витрині. Мені його сьогодні запропонували і винесли додатково. І це е, яловичина сто відсотків, тобто це такий чистий фарш з яловичини, десять котлеток по сто грамів. Я такі котлетки, такий фарш розморожую, використовую для звичайних наших котлет або для інших страв, там для соусу болоньєзе, навіть лазанью готувала, тобто ну, повноцінно використовую як фарш. А інколи, як це буде сьогодні, я приготую з них бургери.
Впевнена, всім буде смакувати. Отже, тут кілограм, одна така котлетка тридцять центів всього коштує в цьому магазині. Отже, я кілограм яловичого фаршу взяла всього за три євро. І це надзвичайно класна пропозиція. Ось мені сьогодні ще й дали дві такі упаковки. Ось такий буде в нас запас. Ще я взяла пакет, ну, вагалася брати, не брати, вирішила, що нехай буде. Я, якщо навіть на гарніри не все використаю, то зможу додати в суп. Суп-пюре я нещодавно готувала, і ось морква, і там маленький горошок молоденький, молоденька морква. три євро коштує такий заморожений продукт. Тут два з половиною кілограми за три євро, гарна ціна. Ну і овочі, овочі на гарнір – це завжди добре. З овочами свіжими і фруктами мені сьогодні менше пощастило, не так, як зазвичай, на жаль, але все одно, що я придбала, це всього-навсього ківі, вони ще такі зелененькі, тверденькі. Бувають, серед них є м'які, треба їх перебрати, і ті, що тверді, вони полежать буквально кілька днів, два-три дні, і вони будуть теж м'якими і солодкими, солодко-кислими. Ну, наскільки можуть бути ківі кислими або солодкими. Я вже говорила про те, що тут у нас є сади ківі, фермери займаються цим, тому це місцеве ківі. Я впевнена в цьому на дев'яносто дев'ять відсотків, що саме звідси передають в магазин соціальний для того, щоб люди могли придбати зі знижкою. І взяла дві, два ось таких гарбуза. Ось теж вони фермерські, навіть трохи залишилось бруду, тому що, ну, землі. Це ось така земля, схожа на глину тут в нас в нашій місцевості. Чому вони з ферми місцевої? Тому що якби це було з супермаркета, вони були б ідеально чистими, це сто відсотків. Так що ось такі закупи з гарбузів, збираюсь приготувати суп, тож взяла і дев'яносто центів кілограм коштує будь, будь-які фрукти, будь-які овочі, тобто в торбу насипаємо, все разом зважуємо. У мене тут вийшло шість кілограмів всього, ну, з гарбузами і з ківі. Непогано, і враховуючи, що в супермаркеті зараз п'ять-шість євро коштує кілограм ківі, тож це суперзначна економія, тож, тому що я купила за дев'яносто центів кілограм їх. Ось такі закупи, витратила всього тридцять три євро, тридцять три вісімдесят. А, ні, ось ще один скарб. Забула тут скра...
Яєчко положила і не показала. Дивіться, три п'ятдесят коштує. один кілограм, і це тунець. Ось такий величезний шматок м'яса, тунця, два шматочки. Я планую роли приготувати. Я не впевнена, чи буде гар... все добре з цією рибою. Спробую розморозити спочатку і трохи підсолити ось цей шматочок. І якщо все буде гаразд, завтра приготую з них роли, японську кухню. І подивимось, що в мене вийде. Але за три п'ятдесят цілий кілограм ось такого замороженого тунця це теж і значна економія, і ну, пощастило. Я насправді так не купую в звичайному супермаркеті. Навіть не скажу вам точно, яка б була там ціна, але точно набагато дорожче. Ось такі закупи. Сподіваюся, вам було цікаво. Намагаюся підтримувати цю рубрику на нашому каналі, тому що знаю, що є поціновувачки, поціновувачі саме таких оглядів моїх, тож продовжую це робити. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Поставте, будь ласка, вподобайку, не забудьте. Підпишіться на канал, якщо ви цього не зробили. У нас дуже багато цікавих відео виходить, виходить щодня. І побачимось в наступних відео. Бувайте!